Райфайзенбанку теж заборонено.
Запитання для вас, хто, як вас звати?
Мене звати Василь Михайлович.
Прізвище.
Вовк.
Скажіть, будь ласка, я клієнт Райфайзенбанку.
Будь ласка, тоді там знімайте мені.
Ні, я клієнт Райфайзенбанку Аваль.
Добре, так.
Ви мені сказали, що є постанова.
Так.
Постанова – це не закон, це рекомендація. Немає закону України.
Алло?
Ви не маєте права відмовити мені в обслуговуванні в банку.
Так, можна. А, і викликай поліцію. Викликай поліцію.
Ви не маєте права мені відмовити в обслуговуванні. От у вас люди без масок, це все маскарад, ви розумієте, хтось там зняв, не зняв. Ви просто виконуєте команду, але насправді це не закон, ніхто не порушує закон, коли він не в масці. Але ви порушуєте закон, коли ви відмовляєте клієнту в обслуговуванні. Ось це є проблема. І ви це повинні знати. 3 стаття Конституції України. Це є честь і гідність людини. Далі 60 стаття Конституції України. Перевищення службових повноважень. В даному випадку, не виконуючи ваші обов'язки і дослуховуючись до злочинних наказів, ви перевищуєте службові повноваження. Так само, як і ті, хто ті накази видають. Тому що вони не базуються на жодному законі. Немає вищого закону в Україні, ніж Конституція України. І ви це знаєте.
Ми вас зрозуміємо.
Я думаю, що в ваших нормальних інтересах дати мені проплату здійснити, яка вимагається.
Ми вас зрозуміємо, ми вам нічим не можемо допомогти. Будь ласка, надіньте маску і, будь ласка, заходьте.
Я не буду вдягати маску, я не мавпа, я людина, в мене є гідність.
Ми на це не маємо права вас пустити. Є Кабінет міністрів, є постанова Кабінету міністрів.
Кабінет міністрів не має права порушувати права громадянина і людини.
Ну, звертайтеся тоді в Кабінет міністрів, чому вони видали таку постанову.
Це ви маєте звертатись до них, тому що ви зараз виконуєте злочинні розпорядження.
У нас є нормативні документи. Ні-ні. У нас є нормативні документи, ми їх дотримуємося.
А Конституція для вас який документ? Просто мені цікаво почути.
Це є державний документ.
Державний? А ви не знаєте, що це основний закон?
Так.
Не знаєте, що на ньому базується держава?
Прошу пані, я перепрошую, ми на роботі, будь ласка, не мішайте нам працювати.
64 стаття Конституції. Ви не можете обмежити будь-яку людину в її законних правах, гарантованих Конституцією. Ви не маєте на це права. Зараз немає ні військового стану, ні надзвичайного стану. Ви не можете обмежити в правах людину. Я хочу здійснити платіж. На якій основі ви мені відмовляєте? Ви розумієте, що це незаконно? Я зараз це все знімаю на відео. І це все піде в матеріали, по-перше, публічні, по-друге, в судову справу, якщо буде потрібно.
Будь ласка.
Тому що мене всюди пропускають нормально, я говорю про Конституцію і я завжди користуюсь своїми правами громадянина. Ви повинні це розуміти. Як і те, що є медичні рекомендації, є закони, треба їх відрізняти, а є просто обмеження незаконні прав людей, які базуються ні на чому, на злочинних розпорядженнях. Вирішуйте, що вам важливіше, Конституція чи незаконні розпорядження. І я бачу, що у вас працівники ходять без масок. Вони правильно роблять, це їхнє законне право. А от ви моє законне право зайти порушуєте, при тому, що ваші працівники ходять без масок.
Маска – це є не наукове, вибачте, така нововведення, яке запровадили для приниження людей. Немає нічого спільного з захистом людини від чого б то не було. Обмежує її право дихати, тобто право зазіхає на її здоров'я. 27 стаття Конституції, 28 порушення прав людини конституційних. Подумайте над цим. Може, простіше дати мені можливість здійснити мій платіж, ніж створювати прецедент.
Будь ласка, покиньте приміщення банку.
Я не хочу покидати приміщення, я хочу почути відповідь на основі чого.
Добре.
Письмову відповідь. Прошу, дайте мені письмову відповідь.
Звертайтеся письмово, я вам письмово дадуть відповідь.
Ви зараз порушуєте мої права громадянина.
Я так не вважаю.
А як це ви так не вважаєте? Як ви так не вважаєте? Ви мене не пускаєте в банк. Що? В чому проблема? Це дискримінація, ви розумієте? Це дискримінація, обмеження в правах людини незаконне. Порушення 64 статті. Я вимагаю здійснити платіж. Я маю на це законне право. Мало того, що термометрію навіть я дозволила перевірити, термометрію, чи температура в мене нормальна, так? Температура нормальна, які проблеми? Хоча це теж незаконно. Не може здійснювати термометрію людина, яка не є медичним працівником. Ви медичний працівник? Ви медичний працівник? Ви лікар? Ви маєте медичну освіту?
Займайтеся своєю роботою.
Що ви робите термометрію? На основі чого? Ви знаєте, як зараз підніму всі закони, і вам буде неприємно, тому що термометрію може здійснювати тільки медичний працівник. А ви це робите незаконно. Це протиправна дія. Це фактично терор стосовно людей, ваших клієнтів. Я вимагаю негайно зараз здійснити мій платіж, і це є моє законне право клієнта банку. Скільки мені ще чекати?
Я вам все сказав, до побачення.
Ні, я не збираюся звідси йти, до побачення.
Це ваші справи.
Ви повинні мені, ви...
Подзвоніть на 102, нехай приїде наряд.
Хай приїдуть. Хай приїдуть, і я покажу заодно відео, як у вас клієнти ходять без масок, як ваші працівники без масок, а ви здійснюєте, запримушуєте людей брати маски. Ви хочете цього? Давайте, прекрасно, я буду дуже задоволена.
Прошу, ще хтось іде, без маски, і все нормально, але це добре, я не маю претензій, тому що ця людина має право бути без маски.
Одягніть маску.
Але це ваші подвійні стандарти, це означає, що ви неусвідомлено виконуєте те, що ви виконуєте. Ви просто робите виконання злочинного наказу для того, щоб це було зовні видно, який ви покірний незаконним наказам, злочинним. Хочете, хай поліція приїде, я все покажу. Всі відео, у мене є попередні ваші працівники без масок. Все прекрасно. Або ви мені даєте здійснити платіж. Нормально, як це повинно бути. Без жодних проблем.
Побачення.
Скажіть, ви банк чи цирк? Ви установа, яка скерована на те, щоб слугувати вашому народу, чи установа, яка репресивна, яка скерована на порушення прав людей? Прошу, ще один працівник іде. Теж без маски, все нормально. Якщо б не було клієнта, все було б добре.
Маску натягніть.
Так, прекрасно. І розумієте, ми всі люди. Ніхто ні з ваших працівників, ні ви не зобов'язані носити маску. Ніхто. Згідно з законом, з Конституцією. Ви хоча б це розумієте?
Перевіряйте.
Ти будеш бляха біля 9 години скорше, 5 годин треба їхати. Вони ще грузяться. Я говорю, ви бля, обалдельні.
А що таке сталося на руці?
Ну, будемо бачили.
Конфлікт? Ви приймете мій платіж?
Я платежі не приймаю, я перепрошую. Без маски, будь ласка, одягніть маску і йдіть, будь ласка, куди завгодно вам на відділення чи в касу.
Ви мені сказали, що я не буду вдягати маску. Може, ви мені наступного разу скажете вдягнути на голову унітаз або повзти на карачках.
Ну ми вас не маємо права впустити. Ні, я вам не кажу нічого вдягати.
Це абсурдна дія, яку я...
Є розпорядження Кабінету міністрів, будь ласка, виконуйте.
Це не є закон, розпорядження. Якщо вони скажуть брати на голову унітаз.
Будь ласка.
Я дякую, але я не вдягаю маску, бо мені не можна її носити.
Чому не можна?
Вона перешкоджає моєму диханню.
Ми вам даємо масочку на 5 хвилин, на 5 хвилин одягніть і зразу знімете.
Вона принижує мою гідність. Ви розумієте, що ви самі не усвідомлюєте абсурдність цих дій?
Яку їх?
Всього, що одягнути для кого, для чого? Для того, щоб показати свою покірність незаконному розпорядженню.
Як для чого? Не зараз? На, будь ласка, одягніть маску.
Я не одягаю маску, мені, по-перше, її не можна носити. В мене компромізована легеня, я починаю кашляти. І в цей момент алергічний кашель буде сприйнятий за захворювання. Ви розумієте, про що йдеться? Я вам це пояснила на початку відвідувань, коли я прийшла сюди. Ви не розумієте.
Коли тоді здорова людина буде виглядати як хвора. Ви не розумієте цього. А ще є те, що люди мають цілий спектр протипоказів проти перешкоджання диханню киснем.
Ви хочете провести проплату?
Так.
Будь ласка, йдіть.